Всім привіт! Хочу показати, що зачудив. О, такий от номерок буде. Далі покажу, розкажу, як я цей номерок замовляв. Почнемо з того, що цей номерок замовляв через кабінет водія. Послуга коштує 300 гривень перші 3 літери і далі кожна наступна по 90 гривень. От, потім очікування приблизно місяць. Мені на місяць і другий день прийшло сповіщення, що можна отримувати. Отримав от вулиця Мрії, 19. Але після отримання одразу його не варто ставити, тому що ще потрібно змінити техпаспорт на автомобілі, і тоді вже можна встановлювати. Я вже ось замовив собі таку рамку "катайся, не ламайся", свій номерок, 3DPRINT, щоб хто може захоче щось надрукувати, то буде знати, куди телефонувати. От. По витратах, казав, ціна цього коштує, так, ще потрібно замінити техпаспорт, це ще не знаю, скільки буде коштувати, і потім вже можна ставити цей номер. Також важливо, цей номер, який є державний, ну, не індивідуальний, а з цифрами номер, то його потрібно зберігати і завжди возити з собою в автомобілі. Тому що отакий індивідуальний номерний знак, він актуальний тільки на території України. А якщо збираєтесь їхати за кордон, то потрібно свій номерок ставити той, який є. Тож так, ще переоформлю техпаспорт і поставлю. Ось так от буде. Доволі класно. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь. Записався в чергу в сервісний центр на переоформлення технічного паспорту, тому що без переоформлення їздити не можна. От зараз я піду в сервісний центр і буду чекати своєї черги. Отже, техпаспорт новенький отримався. Суть в тому, що тут ось буде Special Marks, буде дописано саме цей індивідуальний номерний знак. Ну що ж, тепер встановлюємо. Ось сам номерок. І пішли встановлювати. Ну от, отак тепер номерок, мій хештег "катайся, не ламайся" і номер телефону, по якому можна замовити 3D-друк. Ось так це спереді виглядає. І ось так ззаді виглядає. Всім гарного дня! Кому відео сподобалось, ставте вподобайки, катайтесь, не ламайтесь і до зустрічі!